Тут хтось сказав, що вже шоста година, але такого ганебного проекту рішення, який зараз запропонувала, увага, комісія Львівської обласної ради з питань освіти, я не чекав від обласної ради, де представлені депутатські фракції, які кажуть, що вони за народ, що вони за освіту, що вони за бідних дітей у школі і вчителів і проти закриття шкіл. Зараз вам пропонується, шановні депутати, вашими руками розпочати офіційний процес закриття шкіл у Львівській області. Бо коли я задав запитання, чи є такий план обласної державної адміністрації, вона раз і під трибуну. Нема такого плану, каже, це все райони мають. А районам мають дати вказівки хто? Депутати обласної ради зараз своїм рішенням, який зараз вам запропонували з трибуни комісія постійна з питань освіти. З питань освіти, з питань закриття освіти треба перейменувати ту комісію. Я не боюся того слова, готовий дискутувати з кожним членом комісії. Шановні члени комісії, чому ви мене не запросили, коли ви так покромсали і переіначили мій, наш проект рішення нашої фракції? Може би тоді ми посперечалися, може ви чогось не розумієте, що оптимізація – це закриття шкіл, яке ви зараз пропонуєте? Може хтось не знає, що таке вже відбувається у районах? Та не тільки відбувається. Ті голови адміністрацій, ті, ті керівники відділів освіти, які цього не роблять, позбавляються премій, позбавляються політичної перспективи. Вони не виконали завдання партії і уряду керівної, яка сьогодні з центру каже, що мають бути закриті. Так, тому що бюджету на це нема, бюджет, очевидно, є на щось інше. Тому, товариство, адміністрація обласна, відповідно до сьогодні діючого законодавства, зобов'язана зберігати, увага, зберігати мережу і навчальних закладів, і закладів охорони здоров'я. Це чітко передбачено у законі України про місцеві державні адміністрації. Зберігати мережу. Шановні, ви маєте Верховну Раду, більшість, там є коаліція. Змініть закон про місцеві державні адміністрації. Хай там буде написано, що місцева державна адміністрація щось оптимізує, і розшифруйте обов'язково в законі, щоб не трактували хто як собі бажає. Що таке оптимізація? То, мовляв, покращення освіти, оптимізація. Яке покращення ми вже бачимо, і це видно, до чого це йде. І проти того має, саме проти того має голосно виступати обранець, який вважає себе обранцем народу, який давав присягу. А вам рішення підсунули? Хтось слухав, хтось не слухав. Оптимізацію оголосити, шановні, в шістнадцятому році. Уважно слухаємо, що вам підсовують. Що давали ми? Доручити обласній державній адміністрації оприлюднити Середньостроковий і достроковий прогноз розвитку освіти. Так є в законодавстві. Прогноз. Дайте нам план. Що ви хочете покращити? Що ви хочете? А вона каже, нема. Нема, виявляється, в департаменті освіти такого прогнозу. Все на районах вирішується. А нам не треба. То на що ви здалися? На що ви здалися? З вас треба скорочення почати. Оптимізацію. Вас не потрібно департаменту. Хай буде тільки районна відповідальність. Якщо так. Наступне. Вжити заходів щодо збереження мережі закладів освіти. Збереження так є в законі, ми написали. Забезпечення дотримання законодавства щодо виплат заробітної плати вчителям Львівської області. Кажуть, що сьогодні проблеми нема, але вона була. Я думаю, що сьогодні вона ще не вирішена, тільки про якийсь там проєкт говорять. Це погано? Наступне. Розробити комплекс заходів щодо недопущення звільнення, скорочення чи вивільнення працівників галузі освіти. Скажіть про це правильно, правду скажіть. Правду скажіть, скільки запланували, скільки не потрібно, що з ними робити будуть, з тими людьми вивільненими в результаті цих скорочень. Наступне. Розробити механізм надання субвенцій з обласного бюджету. Що ми мали на увазі? Якщо є районні бюджети, які є бідніші, а є такі, і сьогодні в бюджетах є дзюри, а нам не хотіли на початку бюджетного року сказати про ті дзюри, замовчати хотіли, в папірчики, за хорошими висловами, власне, все це приховати. Якщо є такі проблеми, про них треба говорити. Може, додамо в ті райони кошти на ці вирішення цих проблем. Це ми написали, тільки розробити механізм. Наступне. Рекомендувати органам місцевого самоврядування не ухвалювати рішення про закриття галузі освіти, закладів, їх реорганізацію, тимчасове призупинення чи пониження ступеню. Давайте будемо рекомендувати це районним, власне, радам, а не то, що вам зараз запропонували. Ну і ще одне, останнє вже завершую. Звернутися до Верховної Ради України щодо відновлення постанови Верховної Ради України про встановлення мораторію на закриття загальноосвітніх навчальних закладів державної і комунальної форми власності. Це наші пропозиції, дуже актуальні. Я думаю, що ви всі, коли спілкуєтесь з людьми, про це говорите, ваші політичні сили про це говорять. Тому сьогодні ви не можете підтримувати того, що вам пропонують. Просимо підтримати проект рішення, який був давно запропонований нашою фракцією, який хотіли заговорити. Дякую.
Дякую.